Увага! Терміново! Це сталося. Те, про що ми шепотілися на кухнях, те, чим нас лякали у фантастичних фільмах, тепер реальність, яка б'є по кишені. Ваша пенсія під загрозою повного блокування, і цього разу це не помилка оператора, це холодна, бездушна машина. Штучний інтелект у дві тисячі двадцять шостому році отримав повний карт-бланш на контроль ваших грошей. Ви думали, що це стосується тільки чиновників? Помиляєтесь. Система бачить усе. Ваші поїздки, ваші картки, ваші покупки. Запуск автоматичної системи, яка об'єднала базу даних податкової, прикордонників та банків, вже почався, і перші листи щастя про припинення виплат вже летять до українців. Додивіться або дочитайте це до кінця, якщо не хочете залишитися без засобів до існування завтрашнього ранку. Але перед тим, як ми зануримося у цю безодню нових правил та законів, я хочу знати, з ким я розмовляю. Напишіть прямо зараз у коментарях, з якого ви міста чи села. Київ, Харків, Одеса, можливо, Львів чи невелике селище на Полтавщині. Мені важливо розуміти географію нашої спільноти, щоб знати, де ситуація найкритичніша, бо, як показує моя юридична практика, регіональні управління пенсійного фонду часто трактують закони по-своєму. Отже, чекаю вашу назву міста внизу, а ми починаємо розбирати цей хаос. Давайте згадаємо, як було раніше, у ті, здавалося б, далекі й спокійні часи, коли слово «верифікація» знали лише банківські працівники, а пенсійна справа була товстою папкою з паперами, яка припадала пилом десь в архіві районного відділення. Раніше система працювала на людському факторі. Так, були черги, були сварки, але була й певна, скажімо так, неповороткість державного механізму, яка грала на руку звичайному пенсіонеру. Інформація між відомствами ходила місяцями, а іноді й роками. Людина могла виїхати за кордон до дітей, жити там роками, а пенсія спокійно капала на картку, тому що прикордонна служба не мала прямого миттєвого каналу зв'язку з пенсійним фондом. Або ж людина могла мати неофіційний підробіток, торгувати городиною чи здавати кімнату квартирантам, і податкова про це навіть не здогадувалася. А отже, і пенсійний фонд не чіпав ваші надбавки та індексації. Була певна зона тіні, в якій мільйони людей знаходили порятунок від тотальних злиднів. Пенсійний інспектор фізично не міг перевірити кожного. Вибірково так, але всіх поголовно ніколи. Це був час паперової бюрократії, яка, попри всі свої мінуси, давала людині простір для маневру. Ви могли не з'являтися у фонді роками, і ніхто вас не чіпав, доки ви самі не приходили за перерахунком. Але тепер забудьте про це, ми перегорнули сторінку. На дворі дві тисячі двадцять шостий рік, і правила гри змінилися кардинально. Держава зрозуміла, що утримувати величезний штат контролерів дорого і неефективно. Тому на арену вийшов він, штучний інтелект, або ж автоматизована система моніторингу.
Це не жива людина, з якою можна домовитися, поскаржитися на життя чи принести довідку пізніше. Це алгоритм. І цей алгоритм отримав доступ до святая святих об'єднаних реєстрів. Що це означає на практиці? Уявіть собі павутину. В центрі пенсійний фонд, а до нього нитками тягнуться дані від прикордонної служби, податкової, РАЦСів, реєстрів актів цивільного стану і, що найголовніше і найстрашніше для багатьох, від банків. Так, банківська таємниця для державних органів під час верифікації соціальних виплат фактично стала фікцією. Тепер, якщо ви перетнули кордон, система бачить це в момент сканування вашого паспорта. Якщо ви купили дорогу, нерухомість або автомобіль на суму, що перевищує ліміти для отримання субсидій чи певних надбавок, система це фіксує. Якщо по вашій картці проходять дивні, на думку алгоритму, транзакції, або навпаки, картка мовчить півроку, це червоний прапорець. Блокування відбувається автоматично. Спочатку заморожують виплату, а потім ви, як пенсіонер, повинні бігати і доводити, що ви не верблюд. Проте не все так чорно-біло, і як юрист я маю бути об'єктивним. Ця ж сама система, яка карає, вона ж і нараховує. Давайте поговоримо про приємніше, хоча б теоретично, кому ж, кому ж все-таки світить підвищення у цьому цифровому концтаборі. Хто в дві тисячі двадцять шостому році потрапляє до категорії щасливчиків? Звісно, автоматична система першочергово перераховує пенсії тим, хто підпадає під березневу індексацію. Тут без сюрпризів. Формула складна, враховує інфляцію та зростання середньої зарплати, але штучний інтелект робить це швидше. Особливу увагу в новому алгоритмі приділено категоріям чорнобильців та військових пенсіонерів. Там перерахунки йдуть за окремими законами, і система нарешті почала підтягувати дані з архівних справ, які раніше губилися. Також підвищення, а точніше автоматичні доплати, гарантовано отримують вікові категорії. Ті, хто перетнув межу сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років. Система сама бачить ваш день народження і на наступний день нараховує доплату. Вам не треба йти писати заяву. Це плюс. Крім того, автоматизація дозволила точніше рахувати стаж, набутий після виходу на пенсію. Ті, хто продовжував працювати, тепер можуть розраховувати на автоматичний перерахунок кожні два роки без необхідності оббивати пороги кабінетів. Але давайте будемо чесними, ці підвищення часто з'їдаються інфляцією ще до того, як потраплять на картку. І тут виникає парадокс. Однією рукою система дає триста гривень надбавки, а іншою блокує весь рахунок через підозрілу активність. І ось тут я хочу трохи відійти від сухих фактів і поговорити з вами по-людськи.
Ми живемо в епоху, коли цифра стала важливішою за людину. Розумієте, коли раніше інспектор Марія Іванівна дивилася на вашу справу, вона бачила за папірцями живу людину, сусіда, колишнього вчителя. Вона могла зателефонувати, попередити, підказати, де взяти довідку. А штучний інтелект не має емпатії. Для нього ви – набір нулів та одиниць, запис у базі даних, податковий код. Йому байдуже, що ви не знімали гроші з картки не тому, що ви померли, не дай Боже, а тому, що ви заощаджували на операцію або просто хворіли і не виходили з дому. Йому байдуже, що ви поїхали за кордон не на відпочинок, а тікаючи від війни до дітей і просто фізично не можете повернутися для ідентифікації. Ця холодна цифрова логіка вбиває саму суть соціального захисту. Захист має бути людяним, а він стає механічним. Ми перетворюємося на суспільство, де презумпція невинуватості скасована для пенсіонерів. Ви апріорі підозрюваний для системи. А чи живі ви? А чи справді ви тут? А чи не забагато ви витрачаєте? Це створює шалений психологічний тиск. Люди похилого віку, які і так мають проблеми зі здоров'ям, тепер живуть у постійному страху отримати ес ем ес від банку про блокування рахунку. Це несправедливо, це жорстоко, але це наша нова реальність, з якою треба вчитися жити. Давайте зробимо невелику паузу в цьому потоці інформації. Мені дуже важливо почути вашу думку. Напишіть у коментарях, чи довіряєте ви зараз банкам? А може, хтось із вас вже стикався з тим, що банк вимагав актуалізацію даних чи погрожував заблокувати рахунок. Ваші історії – це не просто коментарі, це реальні докази того, що відбувається. Я читаю все, і часто ваші ситуації стають основою для моїх нових відео та юридичних роз'яснень. Тож не лінуйтеся, поділіться досвідом внизу. А тепер повертаємося до найголовнішого. Хто ж у зоні ризику? Кого штучний інтелект дві тисячі двадцять шостого року відстрілює в першу чергу? Перша і наймасовіша категорія – це внутрішньо переміщені особи, В П О, які отримали цей статус ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а також нові переселенці. Система звіряє геолокацію, транзакції, і якщо є підозра, що людина повернулася на окуповану територію або виїхала за кордон і не повідомила про це, виплати зупиняються миттєво. Друга категорія – мертві душі. Звучить цинічно, але система налаштована на виявлення фактів смерті, які не були зареєстровані в українських РАЦСах. Якщо людина померла, наприклад, за кордоном або на тимчасово окупованій території, і родичі не подали дані, але продовжують знімати пенсію, алгоритм це вираховує по відсутності активності особи в інших реєстрах, наприклад, медицина Дія. Третя категорія – пенсіонери, які тривалий час, більше шести місяців, не знімають готівку і не розраховуються карткою в магазинах. Для системи це сигнал: або людини немає, або картка у шахраїв.
І четверта, дуже цікава категорія – це ті, у кого виявлено розбіжності в документах. Одна буква в прізвищі, розбіжність між даними паспорта і кодом у базі податкової, і все, червоне світло. Раніше на це закривали очі, тепер автоматична звірка не пропускає жодної помилки. Тож, що робити? Як вижити в цій цифровій м'ясорубці і не втратити свої чесно зароблені копійки? Я, як юрист, даю вам чіткий алгоритм дій, рекомендації, які можуть врятувати вашу пенсію. По-перше, не ховайтеся від банку. Якщо банк просить пройти актуалізацію даних K Y C Know Your Customer, йдіть і проходьте. Несіть паспорт, код, заповнюйте анкети. Ігнорування повідомлень банку – це найшвидший шлях до блокування рахунку, а розблокування потім може зайняти місяці. По-друге, і це стосується абсолютно всіх, світіть карткою. Хоча б раз на місяць купуйте хліб чи ліки, розраховуючись карткою, або знімайте невелику суму готівки. Система має бачити, що рахунок живий, що ним користуєтесь саме ви. Якщо ви збираєте гроші, це похвально, але для алгоритму це підозріло. Робіть мінімальний рух коштів. По-третє, і це критично важливо для тих, хто перебуває за кордоном або має статус В П О, проходьте ідентифікацію. Зараз це можна зробити через відеозв'язок. Зайдіть на портал електронних послуг Пенсійного фонду, запишіться на відеоідентифікацію. Це п'ятнадцять-двадцять хвилин розмови зі співробітником через камеру, де ви покажете паспорт і підтвердите, що ви – це ви. Це єдиний надійний спосіб довести системі своє існування дистанційно. Не чекайте, поки виплати зупинять, зробіть це превентивно. Також слідкуйте за своїми документами, зайдіть у Дію, перевірте, чи всі документи підтягнулися коректно. Якщо бачите помилку в написанні прізвища чи даті народження, негайно виправляйте. Звертайтеся до ЦНАПів, до РАЦСів. Зараз будь-яка кома не там, де треба, може коштувати вам місяців безгрошів'я. І ще одна порада, яку мало хто дає, але вона дієва. Зареєструйтеся на веб-порталі Пенсійного фонду. Так, це складно для старшого покоління, попросіть дітей чи онуків. Там, в електронному кабінеті, ви будете бачити стан своєї пенсійної справи. Якщо система вирішить вас заблокувати чи перевірити, там з'явиться відповідна позначка чи повідомлення ще до того, як гроші не прийдуть на картку. Попереджений, значить, значить озброєний. Ви зможете зреагувати швидше, написати скаргу, надати пояснення. Пам'ятайте, за статтею сорок дев'ятою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, припинення виплати пенсії можливе лише на чітко визначених підставах, і рішення системи – це не вирок суду, його можна і треба оскаржувати. Якщо вашу пенсію заблокували безпідставно, пишіть офіційні листи до П Ф У, вимагайте письмового роз'яснення причин. Штучний інтелект так вирішив – це не юридична відповідь. Висновки невтішні, але необхідні.
Ми ввійшли в еру тотального цифрового контролю. Система, яка мала б спрощувати життя, поки що ускладнює його тим, хто не встигає за прогресом. Держава намагається зекономити бюджетні кошти, відсіюючи підозрілих, і під цей каток часто потрапляють невинні люди. Але паніка – та це ваш ворог. Знання законів і розуміння алгоритмів роботи цієї машини – це ваш щит. Не ігноруйте вимоги банків, слідкуйте за своїм статусом, будьте активними. Пенсія – це вас, це ваша власність, ваше право, зароблене роками праці, і ніякий комп'ютерний код не має права позбавити вас засобів до існування, якщо ви будете діяти грамотно і вчасно. Ця нова система дві тисячі двадцять шостого року – це, це виклик, але ми з вами його здолаємо, якщо будемо триматися разом і ділитися інформацією. А тепер, пам'ятаєте, я на початку казав про те, що перші листи щастя вже полетіли, і я просив вас написати, з якого ви міста. Так от, я запитав це не просто так. Статистика показує, що найбільш масово блокування зараз відбуваються саме в прикордонних областях та великих мегаполісах, де найбільша міграція населення. Тож, якщо ви з Харкова, Одеси, Львова чи Києва, будьте подвійно уважні до своїх рахунків та повідомлень від пенсійного фонду. Ваша пильність сьогодні – це ваша пенсія завтра. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові роз'яснення, і захищайте свої права.